Відповідно, є війна з Росією. Це однозначно, як би там Росія не відмазалась від того свого участі в тому, що вона не приймає в тому участь і не допомагає, це все є блеф. Абсолютно повний.
Президент Кучма живе в ілюзіях. Це, це підтвердив цей ефір. Він навіть сам визнає, що е, на, після першого листопада це буде інший президент Леонід Кучма. І це дуже е, симптоматична характеристика.
двадцять першого травня Георгію Гонгадзе мало б виповнитися п'ятдесят шість років. Його ім'я стало символом боротьби за правду, свободу слова і незалежну журналістику в Україні. Засновник «Української правди» Гонгадзе загинув восени двотисячного року. Його вбивство сколихнуло не лише українське суспільство, а й міжнародну спільноту. Адже ця трагедія назавжди змінила ставлення до журналістики в Україні.
Це дійсно місто, в якому можна жити.
Та водночас із болем втрати постає і спадок. Робота, яку розпочав Георгій, продовжує жити завдяки його колегам, дружині Мирославі і, що символічно, новим поколінням. Адже цьогоріч пам'ять про батька по-особливому перегукується із життям. Донька Георгія Гонгадзе Нана нещодавно вийшла заміж. Вона виросла в США, але її коріння, обставини дитинства і тінь великої втрати завжди були поруч. Весілля стало не лише особистим щастям, а й певним знаком продовження, адже саме щасливе та чесне майбутнє наступних поколінь виборював Гонгадзе.
Перепрошую, чи є якась інформація офіційна з приводу інциденту ранкового з прем'єром?
Я зрозумів, що немає виходу.
Символічно, що в ці дні також стали відомі імена фіналістів премії імені Георгія Гонгадзе. Цьогоріч до фіналу потрапили Олена Люнькова, Михайло Ткач та Єлизавета Гончарова. Ці імена – продовження того шляху, який почав Георгій. Їхня робота про правду, стійкість і небезпеку. Але вона також про надію на те, що суспільство, яке цінує журналістику, має шанс на свободу.
Тому що цей злочин, він потім ланцюгом спричинив купу інших злочинів, тому що це було про безнаказаність. І журналісти мають про це пам'ятати і нагадувати кожного року, не зводити з цього, з цієї, з цього свою увагу. Тому що тільки так, можливо, ми можемо як, якимось чином, як країна, рухатись.
У день народження Георгія Гонгадзе про нього згадують не лише як про жертву, а й як про журналіста, який не боявся питань і завжди шукав відповіді. І хоча його немає фізично, правда, за яку він боровся, продовжує жити у текстах, фільмах, розслідуваннях і чесних голосах новинних поколінь журналістів. Хто був причетний до знищення незалежного журналіста? Де сьогодні його доньки і як Мирослава Гонгадзе продовжила його справу? Про це і будемо говорити вже у цьому випуску.
Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Вітаємо вас в ефірі програма «Вікна Плюс» і я її ведучий Георгій Гонгадзе.
Георгій народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Тбілісі. Його мати українка, а батько грузин. Після школи він вступив до Київського університету на факультет журналістики. У дев'яностих працював у медіа та створював незалежні проєкти. А у двотисячному році заснував видання «Українська правда», яке швидко стало важливим джерелом антикорупційної журналістики.
Нью-Йорк. Місто, місто контрастів, місто людей різних, незвичних, все тут незвичне, вулиці, будинки, люди, інший світ. Однак нам подобається це. Це дійсно місто, в якому можна жити, якому мі-, то, чого треба прагнути. Місто Нью-Йорк. Ми любимо тебе.
Але вже у вересні того ж року Георгій зник. Через два місяці його тіло знайшли у лісі на Київщині. Вбивство викликало шок і масові акції протесту. У справі Гонгадзе фігурує найвищі посадовці країни. Виконавцем злочину був генерал міліції Олексій Пукач. У дві тисячі тринадцятому році його засудили до довічного ув'язнення, а плівки Мельниченка, аудіозаписи з кабінету президента Кучми стали доказом можливої політичної мотивації злочину. Ця трагедія змінила українське суспільство. Вона змусила людей вийти на вулицю, говорити вголос і боротися за свободу слова. А ось сам Гонгадзе став обличчям цієї боротьби.
За ним следила машина, номер которой Георгий записал. Машина не скрывалась никогда и следовала за ним, куда бы он ни шел, ни ехал.
Щоб я не забув, да, ті саме, що грузинці.
А я, ми працюємо по ньому. Значить,
Я скажу, вивести через викинути, отдати чеченцам, как
ну, ми, ми, ми продумаємо. Мы сделаем так вот,
Приезжайте сюда, раздягнути, блядь, без штанов оставить, как
Я сделаю.
Я ну, просто.
Я чого не доповідали. Ми там на нього делаем установочку, вивчаємо, де він ходить, як ходить.
Після його смерті дружина Мирослава разом із доньками-близнючкою Наною та Соломією емігрували до США. Там вона продовжила працювати журналісткою, стала однією з провідних медійниць Української служби «Голосу Америки». Мирослава регулярно виступає на міжнародних платформах, де говорить про важливість прав журналістів.
Я хотіла залишатися, в мене не було Тобто для себе страху в мене не було, але я боялася, що якщо щось станеться зі мною, діти залишаться сиротами.
А у квітні цього року в родині відбулася щаслива мить. Адже двадцятисемирічна донька Нана вийшла заміж. Радісною новиною вдова українського журналіста Георгія Гонгадзе, журналістка Мирослава, поділилася у Фейсбук. Обранцем доньки став іноземець. Весілля пара відгуляла дев'ятнадцятого квітня у США в колі найближчих та найрідніших. Мирослава Гонгадзе у Фейсбук вже показала, яким було свято її доньки. Нана швидко подорослішала, часто була тією, на кого покладалася. І ось цими вихідними вона зробила один із найважливіших виборів у житті. Ця дівчинка, яка виросла в сильну, розумну, чуйну, сердечну жінку, зробила один із найважливіших виборів і почала нову главу життя. Любов, підтримка, довіра. Бути одне для одного домом – це справжнє щастя. Цей день одруження – це про шлях, як з болю і втрат виростає нове життя, нова надія.
А посмотрите влюбленно. Ну що ж, давай, садись. Наших жінок!
Соломія більше схожа на батька, вона така більш авантюристична. Наночка схожа більше, напевно, на мене, вона дуже така логічна і раціональна.
В Україні ж справа Гонгадзе також живе. Щоб вшанувати пам'ять Георгія, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було засновано премію Гонгадзе. Вона відзначає українських журналістів, які працюють чесно, принципово і з фокусом на суспільне благо. У дві тисячі двадцять п'ятому році до фіналу премії ввійшли Олена Люнькова, журналістка-розслідувачка проєкту «Схем» і авторка фільмів про зловживання влади. Михайло Ткач, журналіст-розслідувач «Української правди», який документує корупцію та воєнні зловживання в тилу. А також Єлизавета Гончарова, журналістка і документалістка, що працює на сході України, фіксує війну і життя цивільних на лінії фронту. Саме ці імена – це продовження того шляху, який почав Георгій. Їхня робота про правду, стійкість і небезпеку. Але вона також про надію на те, що суспільство, яке цінує журналістику, має шанс на свободу.
Злочини і перешкоджання професійній, законній журналістській діяльності, вони будуть повторюватися і надалі. Ті люди, які роблять це журналістами, скоюють напади, вони не мають розуміння і усвідомлення, що за ці вчинки може бути відповідальність. Навпаки, вони бачать десятки і, напевне, сотні нерозкритих справ. І, а вже ж, головна справа – це вбивство Георгія Гонгадзе.
Сьогодні ж «Українська правда», створена Гонгадзе, працює. Її видання залишається одним із найавторитетніших медіа країни, зберігаючи ті самі принципи правди, справедливості та свободи, які колись закликав сам Георгій. А його постать назавжди залишається символом вільної журналістики. Адже він – людина, яка не боялася говорити правду, навіть якщо це коштувало життя.
Страх перед смертю об'єднує всіх нас, незважаючи на соціальний стан.
Electrical power. An emergency lighting system in the aisle will direct you to the exit.